Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, українські громадяни. Тема сьогоднішнього виступу і тої інформації, яку ми будемо надавати вам, це фактично блок юридичної війни України і українських громадян по захисту своїх інтересів в зв'язку з агресією Російської Федерації. Як сказав один з великих українців Павло Тичина, що є народ, якого правда, сила ніким завойована ще не була. І це стосується всіх сфер, і військової сфери, і сфери юридичної по захисту наших інтересів. Тому що за нами є правда, ми захищаємо свою територію, ми захищаємо свій український народ. Починаючи з перших днів анексії Криму, буквально тринадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, українська держава звернулася до першого міжнародного судового органу з великою позовною заявою, в якій фіксувалися перші порушення прав людини і незаконне захоплення території суверенної європейської держави у двадцять першому сторіччі. І тринадцятого березня Європейський суд по правам людини прийняв нашу заяву і безпрецедентно протягом сімдесяти двох годин прийняв перше попереднє рішення. Це було перше рішення міжнародного органу, яке встановило незаконну військову агресію з боку Російської Федерації на території України. Цим рішенням Росія була зобов'язана відвести свої військові сили до місць дислокації. Звичайно, Російська Федерація ганебно порушила і не виконала дане рішення, як і низку подальших рішень міжнародних організацій, починаючи від Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, закінчуючи відповідні рішення ПАРЄ і Ради Європи. Але то був історичний день, коли перший міжнародний юрисдикційний орган почав розгляд справи проти Росії і прийняв перше судове рішення. Після того було дуже багато чого зроблено. Звичайно, питання судових процесів і міжнародних судів, воно не є таким публічним і піарним, як інші напрямки, тому що це велика масштабна юридична робота, юридична війна, де потрібно подавати великий обсяг доказів, документів, правових позицій і менше говорити, тому що будь-які політичні гучні заяви можуть пошкодити позицію України. Можу зазначити, що за ці два з половиною роки Україна фактично розпочала безпрецедентну кількість міжнародних судових справ. Я хочу з цієї трибуни по... сказати дякую тим міжнародним юридичним експертам, українським національним експертам, правозахисникам, які з перших днів після революції допомагали новому Міністерству юстиції, нашій команді в розробці цих правових позицій. На сьогодні в Україні є п'ять міждержавних справ проти Росії. Це справа номер один, яка була ініційована тринадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року і стосувалася масштабних порушень прав людини українських громадян, військовослужбовців, кримських татар під час перших днів анексії Криму.
Ця справа зараз має величезну кількість доказів, понад декілька тисяч письмових фотодоказів, свідчень, і вона відбувається, знаходиться на стадії комунікації в Європейському суді. Друга справа була ініційована українською державою двадцять першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Вона була ініційована по взагалі безпрецедентному факту, коли українських дітей-сиріт було викрадено з території України на територію Донбасу, перевезено сепаратистами і бойовиками на територію Росії. Російські офіційні органи, а саме прикордонна служба Російської Федерації, забезпечила пропуск а, цих а, бойовиків на територію Росії, і ці всі факти були зафіксовані. Так само ми подали окрему заяву, і Європейський суд вдруге в своїй історії по цим правовідносинам виніс негайно протягом сімдесяти двох годин а, проміжне рішення, яким зобов'язав Російську Федерацію повернути Україні наших дітей. На щастя, це рішення було виконано. І тут велика заслуга і українських юристів, і українських дипломатів, коли ми дотиснули спільно з міжнародною спільнотою країну-агресора, і українські діти були повернуті на територію України. Але ми прийняли принципову позицію, що ми цю справу доведемо до завершального етапу, до винесення рішення по суті, яке фактично встановить зв'язок, співпрацю і підтримку Російською Федерацією російських бойовиків і терористів на території України. Це друга велика справа, яка так само зараз знаходиться в Є С П Л і знаходиться на стадії комунікації. Фактично всі докази Україною, беззаперечні докази Україною були надані. Всі факти порушення з боку Російської Федерації міжнародного законодавства, підтримки нею і потурання нею терористам, які оперували на території Донбасу, зафіксовані, і ми очікуємо в цій справі відповідного рішення на користь України і поновлення прав і справедливості. Третя справа стосувалася болісного для всієї України питання, питання потурань і переслідувань кримських татар на території анексованого Криму. Це ті факти, які вже фіксувалися після незаконної анексії Криму, після так званого приєднання Криму до а, Російської Федерації. І ми спільно з Меджлісом, спільно з громадськими організаціями, які фактично в підпіллі працювали на території Криму, з КримСОС, з іншими правозахисниками фіксували через свідчення родичів, через свідчення а, свідків, а, факти викрадення людей, факти кидання цих людей за грати за надуманими статтями, так званими а, сепаратистськими в Російській Федерації. І всі ці факти лягли в основу третьої великої скарги, яка зараз знаходиться в Європейському суді по правам людини. І в цьому контексті хочу анонсувати, що ми подамо відповідну скаргу спільно з Меджлісом щодо так званої заборони діяльності Меджлісу на території Російської Федерації, що є безпрецедентним фактично фактом в національній історії, коли на території Європи здійснюються акти геноциду проти цілого народу.
Наступна скарга стосувалася болючих подій на території Донбасу. Це події чотирнадцятого, п'ятнадцятого і шістнадцятого року. Ті численні факти порушень прав людини, масові вбивства, обстріли мирних територій, вбивства наших військовослужбовців, викрадення журналістів, викрадення волонтерів, вони були зафіксовані в цій великій скарзі, в п'ятій скарзі, яка подана до Європейського суду по правам людини. Ця скарга налічує взагалі безпрецедентну кількість доказів, понад десять тисяч документів, свідчень, фотографій, відеодоказів, які подані до Європейського суду по правам людини. Ми очікуємо, що ця скарга так само повинна бути невідкладно комунікована Європейським судом по правам людини, незважаючи на ізуїтську позицію Російської Федерації, яка кожен раз просить відтермінування, надання їй більше часу, щоб пояснити ті беззаперечні факти порушень прав людини, які ми вказали в нашій скарзі. Але я переконаний, що Європейський суд по правам людини цю скаргу почне розглядати вже в наступному році. І це наша чітка позиція як України, як країни, яка є постраждалою, як країни, яка втратила десятки тисяч людських життів через незаконну агресію і варварські дії Російської Федерації. Всі ці справи є надзвичайно важливими і надзвичайно складними. Всі ці справи потребують багато часу. Я можу так само сказати, що ці справи не розглядаються за місяці. Такого кількості справ міждержавних Європейський суд по правам людини не знав за свою історію функціонування. Всього за всю історію функціонування Європейського суду він розглянув всього-навсього шістнадцять справ міждержавних. Україна протягом цих двох років вже подала п'ять, які стосуються війни, які стосуються геноциду українських громадян, які стосуються масових порушень прав людини на території Європи. Але я переконаний, що за нами правда, за нами сила, і ми переможемо у цих юридичних баталіях. Ми розуміємо, що охопити в міждержавних справах всі факти, тисячі фактів порушень прав наших громадян на території Донбасу і Криму неможливо. І тому в липні минулого року було прийнято рішення в рамках системи безоплатної правової допомоги в Україні, а ця система запрацювала після Революції Гідності, ми створили спочатку сто центрів безоплатної правової допомоги по всій країні, зараз їх вже понад п'ятсот, де працюють п'ять тисяч українських адвокатів і понад дві тисячі юристів, і надають допомогу малозабезпеченим, інвалідам, пенсіонерам, учасникам АТО. Ми прийняли рішення створити великий проект в рамках роботи цієї системи, який би допомагав українським громадянам подавати індивідуальні скарги проти російського агресора.
Я хочу подякувати з цієї трибуни тим тисячам українських адвокатів і юристів, які працюють спільно з нами в системі безоплатної правової допомоги і кожен день надають допомогу сотням тисяч українських громадян. Тільки за цей рік понад двісті тисяч українських громадян, малозабезпечених українців, тих людей, які взагалі ніколи не мали можливості отримати платного адвоката, отримали безкоштовну юридичну допомогу. І великий блок роботи тут стосується саме в тому числі і порушень, які фіксуються на Донбасі. Понад дві тисячі індивідуальних скарг українських громадян зараз подані до Європейського суду по правам людини. І ми будемо продовжувати надавати їм юридичну допомогу в кожній з цих справ, щоб зафіксувати в кожному маленькому випадку великі порушення прав людини з боку Російської Федерації і особисто тої особи, яка винна в цих злочинах, президента Росії Путіна. Це великий блок роботи. Це, звичайно, той блок роботи, який потребує надзвичайних зусиль по її систематизації і супроводженню. Але ми, як Міністерство юстиції, для себе визначили його як пріоритетним. Третій блок питань, який стосується Міжнародного суду ООН. Хочу сказати, що Росія планомірно готувалася до агресії, тому що вся російська дипломатія, починаючи з дев'яностих років, цілеспрямовано під час підписання будь-яких міждержавних міжнародних угод включала положення, які давали їм можливість не розповсюджувати на ці угоди право Міжнародного суду. Що це означає простою мовою? Росіяни, розуміючи, що вони не збираються виконувати ключові міждержавні міжнародні угоди, вписували, що в разі порушення ними цієї угоди вони мають право відмовитися від розгляду такої справи в міжнародному суді. Нами спільно з колегами з Міністерства закордонних справ, спільно з українськими правозахисниками і юристами була проведена робота про аналізу практично всього блоку міждержавних міжнародних угод, які були підписані Росією за двадцять п'ять років, і тих угод, до яких Росія долучилася як правонаступник Радянського Союзу. Це понад декілька тисяч відповідних міжнародних документів. І ми знайшли там невелику, але серйозну кількість тих угод, які дозволяють нам без згоди країни-агресора піти до Міжнародного суду. Зараз по таким трьом масштабним конвенціям ведеться передсудова і судова робота. Я не маю можливості в силу регламенту Міжнародного суду ООН розкривати деталей наших заяв до цієї інституції і процесу досудової підготовки, тому що такі деталі можуть бути використані країною-відповідачем і країною-агресором для того, щоб з процедурних моментів затягувати ці процеси. Але я можу точно сказати, що ми зараз ведемо досудову роботу фактично на завершальному етапі по тому, щоб зафіксувати порушення з боку Російської Федерації по двом конвенціям. Це Міжнародна конвенція по боротьбі з фінансуванням тероризму тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року І друга конвенція – це Міжнародна конвенція по ліквідації всіх форм расової дискримінації тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. По цим двом конвенціям у Росії немає можливості уникнути міжнародного суду, якщо ми доводимо її причетність до порушень, вказаних в даних конвенціях. По цим двом конвенціям проведена вже низка раундів відповідних досудових процедур. І якщо Росія не визнає своїх порушень і не врегулює їх, я скажу так дипломатично, то ми будемо продовжувати застосовувати ті механізми, які передбачають і судовий розгляд даних порушень конвенції в Міжнародному суді ООН. Третя конвенція, яка стосується взагалі брутального і нахабного порушення прав України через використання наших надр на континентальному шельфі в Криму. Ми по цій конвенції вичерпали всі досудові механізми врегулювання з країною-агресором, і зараз відбувається процес ініціювання і розгляду цієї справи в Міжнародному суді ООН. Це великий блок роботи, і я переконаний, що у усього цивілізованого світу немає жодних сумнівів, що Росія є країною-агресором, що Росія є тою країною, яка брутально потопталася на світовому правопорядку. Я переконаний, що Україна виграє всі ті справи, які ми ініціювали. І це буде частиною відповіді і поновлення справедливості, за якою кожен злочинець повинен понести відповідальність. І немає жодної людини в цьому світі, яка уникне цієї відповідальності. Я переконаний, що президент Російської Федерації настане такий час, буде мріяти про Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. А закінчить він набагато гірше, як десятки диктаторів, які закінчили погано в цьому році. Слава Україні!